Можливо. Не знаю, що в мене є і чого в мене немає. На чому покласти хрест і що чекати попереду. <laughs> Прийшов я чи пішов, я не знаю, Гітель. Допоможи мені, я.
Добре, Джері. Добре. Я скажу тобі правду. На рахунок сьогоднішнього вечора і Джука. Знаєш, я так сильно хотіла піти з тобою до Френка Таубмана. Тільки ж я не вписуюсь в таку розкішну компанію. Не те, що вона.
Гітель.
Ну що, Гітель? А ти думаєш, я не розумію? Ну от Олі, наприклад, хотів, щоб я виправила собі зуби. У мене два зуби ростуть криво, і я цього не приховую, подумаєш. Таємниця. От я ж йому кажу: ну приймай мене такою, якою я є, з двома кривими зубами, от і все.
Ти дуже красива. Хіба ти не знаєш?
Але я не вона. А з тих пір, як ти зійшовся зі мною, ти весь час думаєш тільки про неї.
Ні.
Ні, так. А Джук? Джук просто грошовий мішок. Знаєш, а коли ми були підлітками, ми цілувалися з хлопцями тільки в передпокої. Так і зараз. Вона всередині тебе, а я тільки в передпокої. Ти ніколи не впускав мене далі, але при цьому хочеш, щоб я тебе потребувала. Ти мені потрібен, Джері. Ти мені дуже потрібен. Але ж невже все треба говорити чорним по білому? І коли ти просиш, щоб я впала перед тобою на коліна і сказала, можеш топтати мене ногами, ні, Джері. Ні. Тому що в тебе в голові завжди тільки одна думка. Щось доказати їй.
Собі.
<laughs> Ні, їй. І коли ти просиш, щоб я піднесла себе тобі на тарілці, навіщо? Навіщо? Що я отримую натомість? Джуку! Та Джуку я даю пенні і отримую цукерку ціною в пенні. А ти велика коробка шоколаду, за яку я плачу, бляха, $10. А отримую тільки целофанову обгортку. Ти обраховуєш людей, Джері. Ти шахрай. От що ти зробив цього разу.
Ти хочеш сказати, що я вимагаю повної віддачі і нічого не даю натомість?